Цікава новина, що більшість поляків погано ставляться до німців. Цей рейтинг взріс, ну, достатньо недавно відносно. І як ви пригадаєте, в принципі, воно завжди було так ось ситуативно. Тобто, якщо були якісь там, наприклад, вибори президентські або парламентські, завжди в Польщі малювалися якісь вороги. Вороги на даному етапі польської революції — це або українці, або німці. Завжди так було. І зараз, наприклад, є правляча партія, да, ПІС і Кароль Навроцький, а прем'єр-міністр — це коаліція обивательська Дональд Туск. І ви пам'ятаєте, думаю, ті гасла, як казали, що Туск агент Німеччини, що Туск німець, що Туск предал і так далі. Я, понятне діло, тут взагалі жодних відношень до цього всього не маю, просто коментую дану новину, що з таким відношенням, якщо полякам перестають подобатися німці, то напевно ж від Німеччини вони будуть отримувати той ж самий зворотній ефект, що гораздо менше німців почнуть гарно ставитися до поляків. На мою думку, чисто суб'єктивно, в даному випадку тоді німці почнуть більш тісні відносини мати з українцями, тому що, по-перше, українців там зараз стало значно більше. По-друге, українці, понятно, не всі наші граждані, да, супер класні люди, на яких можна орієнтуватися, але на фоні, наприклад, інших там національностей, сирійців і інших там турків, арабських біженців, то, ну, ми виглядаємо трошечки, так сказати, привлекательно, як мінімум, і на культурному, і на ціннісному рівні для німця. От, відповідно, я думаю, що коаліція в майбутньому буде саме українців з німцями, а поляки відійдуть на другий план. І що для нас це означає? То, що зараз, наприклад, Німеччина і Польща мають товарооборот 30% польського ВВП, тобто 30% всіх товарів, які Польща експортує і імпортує, це все йде на ринок німців в першу чергу. Я думаю, що значна частина цього експорту і імпорту, вона перейде в сторону України, ну, коли з'являться такі можливості після закінчення війни. Ваша думка, трошечки сумбур вийшов, але тема досить цікава.